Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. Завтра, у середу 5 листопада, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 4042 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 248 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 32, 42, 10, 44, 28. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8974 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 16, 23, 28, 34, 26, 69, 25, 5, 67, 31, 18, 78, 47, 35, 52, 48, 63, 17, 50, 77. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7827 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 1, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!